А ви ще пам'ятаєте таку страву з дитинства, як біляші без м'яса? І для їх приготування потрібно п'ятсот грамів цибулі натерти на крупну терточку. Додаю одну чайну ложку цукру і чотири чайних ложки курячої мівіни. В ідеальному рецепті йде чотири кубики галіни бланки. Також я розтоплюю сюди п'ятдесят грамів вершкового масла. Можна замінити на олію, тоді вони підійдуть для посту. Додаю десять грамів сухих дріжджів та п'ятсот грамів гаряченької води. Усе добре перемішую, щоб розчинилися дрожжі та спеції, і всипаю шістсот грамів просіяного борошна. Гарно перемішуємо тісто, накриваємо його кришкою і даємо підійти в теплому місці приблизно годину. Тепер такий важливий момент. Після того, як тісто підійшло, ми його більше не мішаємо. Ось так обережно ложкою беремо і викладаємо уже на розігріту олію. Я викладала по дві столових ложки, щоб вони були більш пухкими, обсмажувала на середньому вогні з обох сторін. Подавати можна зі сметанкою, а також дуже смакує із супом. Розумію, що багато хто знає про цю страву, але для когось це буде в новизну, а хтось просто згадає і приготує. Смачного вам і готуйте із задоволенням!